Всім привіт! Мене звати Наталі і мій нікнейм Муха. Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему, яка 100% відноситься до будь-якого косплеєра, до будь-якого візажиста, до будь-якого модельєра, до будь-якого крафтера, ну і взагалі до будь-якої людини, яка стояла перед камерою. Але сьогодні будемо розмовляти про людину, яка стоїть за камерою. Взагалі я планую робити декілька випусків стосовно фотографів України, але це буде скоріше залежати від вас, від глядачів. Тож одразу кажу, буду дуже і дуже вам вдячна, якщо ви пишете в коментарях, про кого ви би хотіли дізнатися більше, з яким стилем саме цей фотограф працює, які фендоми йому цікаві, ну і все-все-все інше. А ще, до речі, в самому кінці відео ми підготовили з моєю подругою для вас дуже класний подарунок. Я 100% впевнена, що кожному він підійде і кожен буде щасливий його отримати. І обов'язково скористуйся їм. Ну і цей марафон у нас відкриває Aster. Думаю, що багато з вас бачили її неймовірні фотографії з дарк-естетикою, з динамікою та з крутими світловими рішеннями. А взагалі, що це я вам розказую? Краще дивіться. Aster позиціонує себе як професійного фотографа, який також є членом Української асоціації професійних фотографів, суддя багатьох тематичних конкурсів, ну і, звісно, неодноразовий журі на косплей-конвентах. Унікальна область її спеціалізації – це, як ви бачите, готік, dark art, alternative fashion, ну і, звісно, сам косплей. При цьому Aster знімає не просто чудові картинки, а й повноцінні історії. Покажу вам на прикладі одного дуже класного нашого сумісного проєкта під назвою «Метаморфоза». Тоді ми всі були у блискітках, і вся студія, і весь душ також був повністю у сяйві. Але ми все-все чітко і класно поприбрали. Aster – це та людина, яка заради вогонь фоток піде і в воду, і в вогонь, і в блискітки, і в кров, і в бруд. Вона із тих, хто дійсно повністю йде на пролом, аби зробити дуже круті, динамічні, класні, естетичні фотографії. Тому звертайтеся до неї обов'язково. Другим фотографом представляю вам Akane. Ну і трошки про неї, про її захоплення та які фендоми вона обожнює. Фотографією Akane займається з 2016 року, тому, в принципі, досвід в неї немалий. Найбільше полюбляє знімати саме дарк фотосети, але рандомно може загорітися з будь-якого образу.
Фандоми любить більше ігрові, такі як Ліга Легенд, Dishonored та Відьмак. В принципі, все завжди залежить від ідеї та концепції. Ще Akane поділилася зі мною, що їй дуже подобаються складні костюми, а саме показувати всі ці детальки в фотографії, робити на них акцент. Тому якщо в тебе дуже крутий костюм, особливо якщо він ігровий, ти знаєш, до кого звертатись. У процесі зйомки подобається продумувати світлові схеми, а також подобається працювати з реквізитом. І цитата про себе. За всі роки роботи я зрозуміла, що не так важливо, який фендом я знімаю, як подача ідеї зйомки, тому що гарно відтворювати можна будь-що. До речі, Akane також дуже класно косплеїть. Це архівчики. Ще Марі фоткає на оригінали, тому якщо тобі треба лише оригінали і ти хочеш просто поковирятися в фотошопі, welcome! Наступним фотографом, про якого я хочу вам розповісти, це Kei. З Kei я познайомилась давненько, десь років 7 назад. І одразу скажу, що це фотограф, до якого я реально дуже сильно хотіла потрапити, бо неодноразово була помічником на її фотозйомках і дуже хотіла також зануритись в цю всю атмосферу не тільки як помічник, а й сама як модель. Ну, і звісно, я потрапила, і ось такий в нас був результат. До сих пір пригадую той прекрасніший день, ті емоції, взагалі, як проходила зйомка, що ми набрали 5 чоловік, які допомагали мені, це було просто бомбезно. Ну і, звісно, ми трошечки ще й потусили. Загалом, головною метою фотосетів Kei є саме комфорт та можливість провести дуже крутий час. А ще комунікація, яка додасть заряду до ресурсу. Плюс двіжуха, про яку потім ти згадуєш з теплом. І, звичайно, фотки на пам'ять. Все заради цього. Стосовно найулюбленіших фендомів, то це китайці. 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 Але, як каже Kei, будь-який фендом – це the best, коли людина няшка. Зйомки проводить в Дніпрі, в Харкові та іноді в Києві. А взагалі, з радістю чекає в гості. Четвертим учасником цього випуску є Meffisto. З цим фотографом в мене найтепліші спогади, оскільки на ранніх етапах косплею ми з нею, в принципі, і познайомились. І до сих пір ми в класних стосунках. Обожнюю. Стосовно Meffisto, в принципі, вона дуже довго відчувала себе більше косплеєром, аніж фотографом, та згодом ця тема змінилася, і зараз вона більше фотограф, аніж модель.
Але не будемо лукавити, їй подобається бути і фотографом, і моделлю. Власне, той факт, що вона початково була косплеєром, дало дуже багато крутих навичок та й, в принципі, основну базу, завдяки якій вона тепер спокійно може допомагати і косплеєрам, і в підготовці, і в ракурсах, і в референсах, і в підбору студії, ну, взагалі, все, що стосується фотосета. По факту, моє хобі й дало мені роботу. І це було дуже круто прочитати, оскільки робота дійсно має приносити радість, задоволення. Ну і коли твоє хобі – це твоя робота, це прям... Meffisto самоучка. Вона, в принципі, навчалася на матеріалах, які були доступні в інтернеті, на форумах, на Ютубі. Ну і зіграла на руку велика оглядовість. Все те сформувало певний смак та бачення. Як ви бачите, Meffisto працює як з постійним світлом, так і з імпульсним. Знімає Meffisto на вулиці, в нестандартних місцях, ну і, звісно, в фотостудіях. Ну і останній фотограф в цьому випуску, але не по значущості і не по навичкам. Це фотограф та відеограф, це його основна робота. Андрій розпочав свій шлях з навчання в Карпенко-Карого ще в 2010 році, а вже у 2013 році
Сам себе забезпечував фінансово.
завдяки камері. Ви, може, знаєте, Андрій займається більше відеозйомкою та фотографіями не косплейного жанру. Хоча йому дуже подобається косплей, і взагалі він приймає участь в різних косплей-проєктах, фотографуючи та знімаючи відео саме в косплей напрямку. Також Андрій не приховує те, що він викладач роботи в кадрі та акторської майстерності в Національному університеті. Тому для нього бути за камерою – це не просто клац-клац, а він дійсно професійно підходить до фотозйомки, допомагаючи всім своїм моделям, аби результат був реально вау! Повірте, воно так і є. Вже маю від Андрія декілька відосиків, ще декілька чекаю, тому ви просто подивіться на ці шедеври. Я в захваті. Я серйозно дуже і дуже в захваті від Андрія. До речі, якщо ви не знали, Андрій також знімав дуже і дуже крутезні відео на КПУ. Тому я дуже сильно сподіваюся, що на наступних косплей-конвентах ми також побачимо Андрія в ролі відеографа. Плюс Андрій також виділяє дуже круту свою сильну сторону. Основний рід діяльності та досвід більше 10 років. А ще Андрій дуже круто працює зі світлом, ви тільки подивіться. Що ж, в цьому випуску я познайомила тебе з 5 різними фотографами та відеографом. І я вже набиваю собі матеріал на наступне таке відео про фотографів. Тому якщо в тебе є якісь ідеї, ти би, можливо, хотів побачити когось в процесі роботи, можливо, хотів би дізнатися більше про його ТФП-проекти, чи, можливо, ще щось, будь ласка, пиши в коментарях, залишай мені лінку до сторіночки фотографа. Це може бути Інстаграм, це може бути власний якийсь сайт, ще щось. Будемо знайомитися, будемо шукати прикольні матеріали, аби більше тобі розповісти, аби більше тобі показати, ну і, в принципі, щоб ти відчув і зрозумів, до якого ж фотографа, на яку зйомку, для якого фендома тобі було б прикольніше прийти. І як я, в принципі, казала на початку відео, в мене є невеличкий сюрприз саме для тебе. Ми зробили з Akane невеличку таку колаборацію, і тепер всі ті, хто хочуть в неї приймати участь в фотозйомці, всі ті, хто хочуть відфоткати якийсь класний косплей або якийсь проєкт, і прийдуть до неї з моїм промокодом, обов'язково отримують від нас мінус 10% для оплати. Та й нагадую, в принципі, Марія дуже універсальний і класний фотограф, який може все. <laughs> Який працює і на оригінали, і на дуже круті фотки з шикарною ретушшю, тому приходьте. Єдина умова, яка є для того, щоб отримати ці 10%, це залишити коментар будь-який. Ви можете написати щось хороше, ви можете просто сказати, що подивилися відео, ви можете просто написати, що я це відео дивився лише заради промокоду. Чи, можливо, ви просто дасте якісь ідеї, розкажете, що вам більше подобається, що би ви хотіли чути від майбутніх наших зірочок. Величезне дякую фотографам, які прийняли участь в цьому відео, які надали свої офігезні фотографії, свої круті відео, неймовірні просто відео з місць подій. Я вас дуже всіх люблю і дякую, що ви в нас є. Ви творите неймовірну красу. Тому буду дуже вдячна тобі за лайк, за коментар, за підписку. Ну і, в принципі, якщо ти сидиш в Твіттері або в Інстаграмі, також можеш давати лінку на моє нове відео або ж на якісь інші відео та розказувати своїм друзям. Ну і не забуваємо про промокод. Цьомки-бомки! Па-па!